Доброго дня, шановні колеги депутати. Розпочинаємо комісію, постійну комісію земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища. На комісію зібралось три з п'яти депутатів. Комісія повноважена і оголошена відкрита. Дивіться, на вашу електронну адресу було розіслано пропозиції до порядку денного комісії. Є якісь у кого зауваження?
Ні.
Пропозиції? Нема.
Ознайомились.
Ознайомились. Тоді ми пропонуємо проголосувати за порядок денний комісії. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Три за. Порядок денний. Переходимо до розгляду. Е, так, питання друге. Про уточнення площ земельних ділянок. Доповідає Мартинюк Олена Іванівна. Ми вас слухаємо.
До Кролевецької міської ради надійшли заяви від громадян стосовно передачі в приватну власність їм земельних ділянок, а також прохання затвердити ці технічні документації щодо відведення земельних ділянок у власність. Тому прошу затвердити проект рішення щодо затвердження технічної документації в землеустрою щодо встановлення від меж, відновлення меж земельних ділянок в натуру, в натурі від, внести уточнення в площі земельних ділянок, переданих у власність громадянам, передати безплатно земельних ділянок у власність і е, зобов'язати власників земельних ділянок належно виконувати обов'язки, визначені статтею дев'яносто один Земельного кодексу України, України згідно з додатком.
Mm. У кого які будуть питання, пропозиції?
Рекомендувати на розгляд сесії.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за, проти, утримався, три за. Проект рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Переходимо до розгляду наступного питання про дозволи на виготовлення документації землеустрою.
Прошу затвердити проект рішення, винести в подальшому на сесію про дозволи на виготовлення документації і землеустрою. Перше. Надати дозвіл Кролевецькій міській раді на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі і земель Кролевецької міської ради за межами е, населеного пункту села Спаське. Це земельні ділянки неоформленої спадщини, земельні частки, паї з метою подальшої передачі їх в оренду, які були зареєстровані за померлими. Друге, надати також дозвіл Кролевецькій міській раді на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі, земельних ділянок, що відносяться до категорії непереоформленої спадщини за межами села Божок Конотопського району з метою також подальшої передачі їх в оренду. Також надати дозвіл громадянці Цимбал Тетяні Володимирівні на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в разі зміни цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою Виноградова, одинадцять.
Угу. У кого будуть питання, пропозиції? Рекомендувати. Давайте проглянемо.
Голосуємо. Давайте проголосуємо. Хто за, проти, утримався. Три за. Проект рішення рекомендовано на розгляд сесії. Так, переходимо до розгляду наступного питання про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власнику права на земельну частку пай.
А, До Кролевецької міської ради звернулися м, громадяни, які успадкували земельні ділянки, що відносяться, е, що є для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, розробили технічну документацію, тому прошу затвердити техні-, е, затвердити проект рішення, подальшому подачі, передачі його на подачі на сесію. Перше, затвердити технічну документацію землеустрою, виділити земельні ділянки в натурі громадянам е, на земельну частку пай за меж е, ми- населених пунктів м, Кролевецької міської територіальної громади, також е, зобов'язати власників виконувати обов'язки, визначені статті дев'яносто один. Громадянин у нас Ми- Мірошниченко Микола Григорович, один цей раз з пакетом документів повністю наданий.
Угу. Все, є пакет документів, да?
Це паї.
Вхідний лист підписаний.
Мгм.
Питання, пропозиції будуть які?
Рекомендувати.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Три за, проект рішення рекомендовано. Так. Наступне питання про надання ТОВ «Агродубовичі» земельної ділянки в оренду.
А, так, товариство а, з обмеженою відповідальністю Агродубовичі просить передати в оренду вісім земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. В заяві вони написали прохання надати їм ці земельні ділянки під вісімнадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. А, Склали технічну документацію.
Угу.
Ось прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі, надати товариству з обмеженою відповідальністю Агродубовичі в оренду вісім земельних ділянок терміном на сім років, що входять до складу спадщини е, в разі відсутності спадкоємців за заповітом і за законом, е, під вісімнадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Загальна площа десять гектар двадцять сім шістдесят чотири сотих.
Угу. У кого які будуть питання, пропозиції?
Укласти.
Рекомендувати.
Рекомендувати. Це у нас так, як розумію, що спочатку потрібно затвердити, так?
Да, затверджуємо, тоді вже буде договір оренди.
Да, затвердити. Давайте. Давайте про затвердження голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Три за. Проект рішення рекомендовано. І зразу ж наступне про надання в оренду. Так, я розумію?
А, ну, так, затверджуємо технічну документацію і, да, і надаємо в оренду.
Да. Затвердження, так. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Проект рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Так, тримайте.
Так, наступне про припинення права користування землею ка пе Кролевецький ЖЕК Кролевецької міської ради.
Надійшло звернення від е, е, Кролевецької е, е, житлово-експлуатаційної контори, е, яка просить припинити право постійного користування е, земельними ділянками за наступними адресами. Вулиця Рушникова, тридцять три, Ярмаркова, чотири, Ярмаркова, шість, Павла Чубинського, п'ятнадцять, проспект Миру, сорок два, Зелінського, один, Максима Рильського, тридцять сім, площа Свободи, сорок чотири, Олексія Гребенюка, чотирнадцять. Та передати ці земельні ділянки до земель комунальної власності.
Що це за земельна ділянка?
Це,
Ось адреси я вам дам.
це, я так розумію, вони відмовляються, да?
Ні, ну що там?
Багатоповерхові. Було рішення виконавчого комітету про, вони додали, що про списання ці багатоповерхових житлових з балансу ЖЕК.
Ага, все, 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 поняла. Угу. Угу, все, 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 оце я угу, поняла.
А, все, зрозуміло. Питання, пропозиції будуть?
Рекомендую.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Три за. Проект рішення рекомендовано на розгляд сесії. Так, наступне про затвердження технічної документації на земельну ділянку комунальної власності.
Так, розроблена технічна документація на земельну ділянку по вулиці Івана Дударя. Є за необхідне затвердити цю технічну документацію, а площа її нуль цілих нуль триста п'ятдесят дев'ять га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Є бачення, потім цю діляночку можна виставити буде на аукціон в подальшому.
Це де вона знаходиться?
Івана Дударя в нас біля першої школи, там кусочок земельної діляночки є такий.
А це що це? А, поки що це. А де він? План, да?
Ну, ось це, якщо брати це план, там технічні.
Ага.
А, це зупинка, ну, це цей кусочок.
Де, де, де? Оце?
Ні. А це зупинка. Це завод.
Зупинка. Яхта.
Перша школа.
Перша школа. Оце земельна діляночка, да?
Угу, угу.
Понял. Понял. Так, зрозуміло. А, у кого будуть які питання, пропозиції?
Рекомендувати.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Три за. Проект рішення рекомендовано. Так, тримайте.
Угу.
Ага. Так, далі, далі. Про земельні торги у формі аукціону.
А, так, є, також є бачення включити до переліку земельних ділянок, що виставлятимуться на земельні торги для продажу права оренди, та затвердити його а, згідно додатку. Провести земельні торги в форму, формі аукціону з продажу права земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Земельні ділянки е, знаходяться за межами села Дубовичі е, для ведення товарного е, чотирнадцять гектар, також ще одна за межами Дубовичі і одна за межами а, села Руського. Будемо надіятися, що підуть на аукціони люди, виграють право оренди і матимемо дохідну частину бюджету.
Угу.
Три земельні.
Три земельні ділянки, дві по Дубовичах і одна по Грузькому.
Угу.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто питання пропозиції будуть? Ні?
Ну, рекомендувати.
Не будуть. Реком- Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Три за. Проект рішення рекомендовано на розгляд. Так. Наступне. Про внесення змін до договору оренди землі Куцогол В М, загальна площа тридцять чотири цілих двадцять п'ять сотих гектара.
А, фізична особа-підприємець Куцогол В'ячеслав Миколайович звернувся а, з заявою, в якій він просить внести зміни до договору оренди землі від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року, укладеного між Кам'янською сільською радою та е, ФОП Куцогол В'ячеслав Миколайович для ведення фермерського господарства. А, Він просить саме е, змінити сторону орендодавець стане Кролевецька міська рада, продовжити дію договора на сорок дев'ять років і також орендну плату він просить під вісімнадцять відсотків від ен ге о. А, Вивчаючи договір оренди, ми бачили, що в шістнадцятому році договір був заключений з громадянином Куцоголом В'ячеславовичем. На даний момент у нас заява надійшла від м, фізичної особи підприємця. Ось документи для вивчення.
Угу, це якесь таке питання цікаве. Тобто заява була. А, ну, це питання потребує, як на мою думку, до вивчення. У кого будуть які питання, пропозиції?
Я теж думаю, надо вивчити.
Да? Так, да. Давайте по питання. Це таке, що потрібно буде вивчити. Юлія Анатольовна, ви що думаєте?
Ну, я теж думаю, на довивчення, так як від громадянина була заява у дві тисячі шістнадцятому, а зараз від е,
Ну так, да, таке. Давайте ми залишимо його на довивчення від
ФОП фізичної особи.
Юридично,
фізичної
фізичної,
да, юридично
особи, да.
юридичної, да.
необгрун- необґрунтовано воно получается.
Да. Да. А, хто за те, щоб дане питання відправити на довивчення? Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Три за. Проект рішення рекомендовано відправити на довивчення.
Напишіть тоді, що
Та що ж.
на довивчення це питання не виноситься на сесію.
А, не виноситься. Ну тоді хай підпишуть, правильно.
Угу.
Так, наступне питання про внесення змін до договору оренди землі Куцогол В М загальною площею сімдесят шість цілих шістдесят чотири сотих гектара.
Е, Заява також іде е, аналогічна, тільки е, інша площа земельної ділянки. Також громадянин Куцогол В'ячеслав Миколайович уклав договір оренди з Кам'янською сільською радою як громадянин даному він знов також є фізична, да, все, тільки площа інша.
Це ідентичне. Це ідентичне, да. Ну, я пропоную це теж на довивчення.
Інша земельна ділянка.
У кого будуть які питання, пропозиції?
На довивчення.
На довивчення. Голосуємо. То що за це дане питання на довивчення. Три за, дане питання відправлено на довивчення. Так, наступне. Про внесення змін до рішення органу місцевого самоврядування.
А З метою виправлення помилок опису у рішенні органу місцевого самоврядування прошу внести зміни до рішення а, шістдесят третьої сесії восьмого скликання від сьомого березня двадцять п'ятого року, а, з- виправивши помилки е, преамбулі в пункті один кадастровий номер п'ятдесят дев'ять двісті двадцять шість нуль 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 один нуль нуль сім дванадцять нуль три на кадастровий номер п'ятдесят дев'ять двісті двадцять шість сто один нуль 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 один нуль нуль сім дванадцять нуль три.
Угу, угу. А питання, пропозиції будуть? Це ми просто міняємо, да?
Да, змінюємо.
Да. Ну, у мене нема, у кого будуть питання, які ні?
Технічна помилка. Чи, чи...
Ні.
А, голосуємо, голосуємо.
Рекомендувати.
Хто за, проти, утримався, три за. Проект рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Переходимо до розгляду наступного питання про поновлення договору оренди землі П П «Агроспаське». Олена Івановна, доповідайте.
А, так, надійшло звернення від приватного підприємства «Агроспаське», в якому просить розглянути клопотання щодо поновлення договору оренди земельної ділянки ам, на той самий строк і на тих самих умовах, які були передбачені договором від дев'ятого одинадцятого вісімнадцятого року. Е, Кадастровий номер земельної ділянки вказують і розташування її: е, село Спаське, вулиця Зубахівка, тридцять шість, Конотопського району Сумської області. Це земельна ділянка під господарськими дворами. Розглянувши також договір оренди, а, в договорі оренди, м, будемо казати, він був е, заключений Завгороднім Сергієм Миколайовичем, на той час сільським головою, і Морозом, ем, так, господи, ще стоїть тут Олександр Миколайовичем, але ж так, угу.
Мгм. За, з Морозом Олександром.
Миколайовичем стоїть.
Мгм.
Як вступ, вступили в спадщину.
Я
Юридична ж особа, керівник змінився.
Да, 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 да. Змінився керівник тоді, так. Е, В даному випадку е, це є господарські, земельна ділянка, господарські двори, а площа у неї один гектар двадцять п'ять вісімдесят три.
як по мені, це питання теж не, не зовсім зрозуміло, як для мене. Як по мені, вона довивчити з урахуванням істотних умов договору, які будуть, кого які питання, пропозиції.
А, Відсоток вісім відсотків було в минулому договорі і а, десь десять років.
Угу.
А ну, дайте я гляну.
Договір в якому році заключений, подивіться?
Дайте я гляну швиденько. Значить, в вісімнадцятому році був договір оренди заключений, так? І, і зараз шукаю, да, бо можливо, на сім років, не на десять, на сім років.
На сім років. І під вісім відсотків.
Під вісім відсотків, так. Землі, будемо казати, сільськогосподарського призначення для ведення товарного.
Угу.
Олена Іванівна, комісія запропонує, як, ну, як, запропонує відділу земельних відносин більш детально вивчити це питання в, в, в пункті саме зміни істотних умов договору.
Умов договору.
Угу.
Довивчить, а потім розглянути на наступній комісії.
Да, надо вивчення. Да.
Добре.
Да. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Дане надо вивчення з урахуванням вивчення істотних умов договору.
Угу.
Так, наступне питання про розгляд скарги Скіди І В, що просить скасувати рішення від четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року про відмову у наданні земельних ділянок в оренду оренду Скіді І В.
Ага.
Івана, доповідайте.
Скіда Ірина Васильівна е, звернулася до нас із заявою, е, скаргою а, і попросила прийняти рішення про скасування е, прийнятого четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року рішення про відмову в наданні земельної ділянки в оренду Скіді. А також попросила розглянути скаргу, здійснювати розгляд скарги за її участі і повідомляти їй про час і дату. Е, Також е, попросила надати письмову відповідь е, на скаргу. Минулого разу, ви пам'ятаєте, м, її також не було. А, Вона надала е, документи, що була відсутня за кордоном. А, Також на цю о, комісію земельну на засідання вона була повідомлена.
Мгм.
І буквально надійшло м, звернення від неї м, восьмим жовтня, датоване. А, що? Клопотання. А, сьоме жовтня, значить, на мій мобільний було зателефоновано, повідомили про розгляд скарги, але вона в даний час е, хворіє. Надала підтверджуючі документи, ось і довідку від лікаря, що вона хворіє.
Мгм.
А також ем, вона просить м, перенести е, розгляд скарги на іншу дату і час. При цьому наполягає на своєчасному письмовому повідомленні про дату і час засідання з розгляду поданої скарги, оскільки адвокату їй необхідно планувати свою роботу та бути своєчасно повідомленим про дату засідання комісії.
Мгм.
Також повідомляю, що не отримувала письмової.
Ну, ви пом- повідомляли, що комісія сьогодні у нас
Так, повідомляли. Так, повідомляли, телефонуйте.
Ну, я так правильно розумію, що вона просить без її присутності не розглядати дане питання і завчасно повідомити її, коли відбудеться розгляд цього питання.
Участі не розглядати.
Так я розумію,
Ну, на
Так, так,
да.
наступній
так.
Да.
комісії тоді буде.
Ну тоді ми без її відома не будемо розглядати дане питання і рекомендуємо а, завчасно повідомити е, Скіду у письмовій формі і в телефонному.
Добре, особисто я буду телефонувати. Цей раз я була в відпустці, тому телефонували, ем, будемо казати, працівники відділу земельних ресурсів.
Угу. Зрозуміло. Добре. Так, ну що, на цьому всі питання порядку денного комісії вичерпано. Певні питання рекомендовані на розгляд, проекти рішення рекомендовані на розгляд сесії, і є певні питання на довивчення. На цьому все. Комісія оголошується закритою. Всім дякую за увагу.